До закриття 87-го сезону Дніпропетровський академічний театр російської драми імені Горького підготував постановку «Секрет вічної молодості». В основі спектаклю відома п'єса чеського драматурга Карела Чапека. На прем'єрному показі наш кореспондент поспілкувався з режисером, художником та акторами, які розказали про своє ставлення до рецепту довголіття.
Глядачі, які прийшли на спектакль, були здивовані відсутністю звичайної завіси. Але виконавиця головної ролі Людмила Вороніна пишається відкритим простором сцени. За її словами, така знахідка художника ще до виходу артистів створює у залі атмосферу відвертості.
Фантастическое вообще оформление, вообще оголить всю сцену и как-то вообще уйти от рутины, уйти от стандартов, от шаблонов театральных, от этих задничков, от этих всяких кулис.
Вся декорація спектаклю поділена на рухомі зони. Кожен майданчик зроблений зі своїм сенсом. Наприклад, криві дзеркала відображають світ героїні, великої актриси, жінки, що імітувала своє життя 337 років. Філософське навантаження несуть і шафи з книгами.
Це така стара бібліотека в пиляці, в павутинні, де відбуваються якісь зовсім живі речі, зовсім живі емоції. Тобто такий конфлікт між часом, між там роками, століттями і сьогоднішньою хвилиною, між якимсь забутим давно коханням і пристрастю цього дня.
На думку режисера спектаклю Віталія Денисенка, у назві жанру є частка іронії. Дивлячись комедію довголіття, глядач повинен задати собі питання, на що він витрачає кожен свій день.
Когда вдруг перед ним возникнет такая возможность жить дольше, не как фантазия, как некая реальность абсолютная, вот тут люди и вдруг задумались о том, а как я жил до сих пор, а как я вообще живу, и стоит ли тогда то, как я сейчас живу, жить еще 300 лет.
Дніпропетровці, що не потрапили на прем'єру, зможуть оцінити гру акторів вже восени. Як обіцяє режисер, спектакль буде далі зростати в емоційному та видовищному плані. Наталя Зборець, Ірина Каблоцька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.